Привіт! Ви слухаєте «Тут добре» – проєкт про місця, які об'єднують і надихають, які роблять наші міста сильнішими, добрішими і теплішими. Сьогодні ми у гостях у спортивному залі Evolution у Прилуках. І це історія про силу та підтримку.
Тут душа, ти приходиш сюди, кожен зайнятий своїм ділом. Включається музика, всі починають якось драйвувати від цього, тренування стає легшим. Тут зовсім інший настрій. Ти можеш сюди прийти, в тебе немає ні сил, ні настрою, а потім ти починаєш відчувати цю енергетику, і ти виходиш заряджений.
Evolution – це спортивний зал, який за 5 років став справжнім осередком для тих, хто прагне розвитку. Засновники Аліна та Роман починали з маленького приміщення, де ледь вистачало місця для м'ячів і скакалок. Попри труднощі, ковід, війну, брак обладнання, вони створили місце, де займаються і діти від 5 років, і дорослі до 76. Сьогодні Evolution зустрічає простором і світлом. Сучасні тренажери від унікального лижного до функціональних TRX петель тут затишно, але водночас енергійно. Мені тут легко дихається і відчувається тепло спільноти. Голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич переконана, розвиток спортивної галузі в громаді – це міцна опора для людей.
Хочу сказати, що, на жаль, поки що я не ходжу в ком'юніті спорт саме це, але я хочу сказати, я чула багато про них відгуків. І складається враження по відгукам, що це така маленька родина. І знаєте, як в найкращих традиціях наших українських родин, тут настільки прив'язлива атмосфера, настільки підтримуюча атмосфера. Тебе ніколи не зашемлять. Тобі скажуть, що ти класна, що ти зможеш, що ти рухаєшся вперед. Тебе завжди мотивують. І сюди хочеться повертатися.
Тренер Владислав ділиться, чому обрав саме це місце для роботи.
Тут просто дуже така особлива атмосфера, дружня, командна, комфортна. І це все мотивує всіх наших відвідувачів і тренерів працювати на результат. Тому я тут.
Тренери, як Владислав, і відвідувачі, як п'ятирічний Ваня, кажуть, що Evolution – це місце, де відчуваєш себе як вдома. Тут лише індивідуальний підхід і підтримка, які допомагають кожному досягати своїх цілей. У маленького Івана цілі дуже амбітні.
Мені подобається тут отжиматись, скакати на скакалки і
І боксувати, мабуть, так?
Да.
Так? Ти ж боксер?
Да, я
Розкажи нам, будь ласка, ти після заняття як себе відчуваєш?
відчуваю сильно. Я хочу, коли виросту, хочу стати нашим чемпіоном Олександра Усиком.
Аліна зі щемом пригадує початок історії спортивного ком'юніті Evolution.
Ми починали у дуже такому великому і масштабному фітнес-центрі нашого міста. Ми вирішили відокремитися і створювати щось своє. Було важко в плані того, що матеріальної бази в нас ніякої не було, і це просто все по таким малесеньким шматочкам збиралося, і це було дуже важко.
Evolution зростав завдяки вірі клієнтів, підтримці орендодавців і невтомній енергії Аліни та Романа.
Вони для нас робили максимально сприємливі умови. Я боюся висоти. Поставили вікна, поставили ліса. Скоро відкриття, треба вікна полізти помити, а я не можу і залізти помити. І тут виходить Катя, я помию, кажу, Кать, мені невдобно, не лізь, не мию. І ми з нею, оце Катя миє.
Сьогодні тут 9 тренерів і десятки відвідувачів, які разом долають виклики, а важливі рішення подружжя завжди приймає теж разом.
Разом. Ми взагалі приймаємо все разом. До того, до чого ми прийшли, це було просто згуртована команда, яка дивилась в одну сторону завжди, і підтримка один одного. Ніколи не було такого, щоб його ідею, він каже, я там хочу, от ми купимо лижний тренажер. Я кажу, в Прилуках його ніде нема, люди можуть цього не зацінити. Ну, він каже, ми його, от в нас він буде. Я кажу, добре.
Аліна та Роман – душа Evolution. Вони вклали в зал не лише кошти, а й свої мрії, відмовившись колись від медового місяця, щоби купити перший інвентар. Їхній перфекціонізм і любов до справи роблять зал особливим – від чистоти до індивідуального підходу до кожного відвідувача. Evolution – це про людей, які не здаються.
Було навіть таке, що я сідала і плакала, думаю, боже, да я сюди вкладаю всю свою душу, всю свою енергію. І я сама для себе зрозуміла, наскільки я цілеспрямована. Ну, якщо я бачу якусь проблему, ну, я не зупинюсь. Це навпаки, воно мене роззадорює, а я зроблю.
Під час війни зал став притулком, де люди відволікалися від новин і підтримували одне одного. Відвідувачі повернулися, щойно Аліна з Романом оголосили про відновлення роботи. Адже Evolution – це не лише про спорт, а про спільноту, яка тримається разом. Ми маємо для Evolution особливий подарунок – наліпку «Тут добре» з QR-кодом, який Відкриє їхню унікальну історію. Дякуємо Аліні та Роману за створення місця, де кожен стає сильнішим і заряджається енергією. А вони самі зізнаються, що головне джерело їхнього натхнення – це ви, їхні відвідувачі.
Надихають в цьому плані тільки люди. Тому що зараз всі, хто сюди ходять, якісь всі мені близькі. І дуже класно, що є певний настрій, вони кайфують від цього. Хочеться більше, хочеться розширення, це обов'язково буде. І будемо відкривати якісь нові горизонти перед собою, бо ми з Романом такі люди, що не любимо сидіти на одному місці, це буде завжди безкінечний розвиток.
Чекаємо нових звершень і ще більшого ком'юніті. А вже наступного разу ми завітаємо в арт-простір вільних людей «Арсенал Артспейс» у місце, де оживає театр, де молодь творить і де громада знаходить натхнення.